Священномученик Сергій народився четвертого липня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в селі Мишці Касимовського повіту Рязанської губернії в сім'ї священника Іоанна Любомудрова. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, закінчивши три класи Рязанської духовної семінарії, він став служити псаломщиком у соборі в місті Пронську. У тисяча дев'ятсот шостому році Сергія Івановича висвятили на диякона до храму на честь Казанської ікони Божої Матері в селі Сушково Луховицького повіту Рязанської губернії, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на священника до цього храму. Тут він прослужив до арешту. Востаннє отець Сергій служив у храмі третього лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а шостого лютого його заарештували й ув'язнили в місті Коломні. Голова Сушківської сільради дав на вимогу співробітників ен ка ве ес довідку, в якій написав, що священник веде в селі контрреволюційну агітацію про те, що комуністи закривають церкви. Вірянам-колгоспникам священник говорив, щоб вони сходили в сільраду і попросили для нього дозволу на ходіння по домівках селян із молебнями. Крім того, отця Сергія звинувачували в тому, що коли тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року помер єпископ Феодосій Ганецький, який жив у селі Сушково на спокої, він запросив інших священників і народ на поховання архіпастиря. Слідчий, допитуючи отця Сергія протягом двох днів після арешту, раптом заявив: у серпні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ви влаштовували в селі Сушково похорон померлому архієрею Ганицькому. Розкажіть про це. Архієрей Іван Федорович Ганицький, якому було близько вісімдесяти років, служив раніше в місті Коломиї, а років зо три тому, прибувши із заслання, оселився в селі Сушково. Він помер у перших числах травня. Ховав його я, як парафіяльний священник. Про його смерть я нікого не сповіщав і населенню не говорив. Усього з духовенства було на похороні п'ять осіб. Повторюю, духовенство я не збирав і народ не сповіщав. Скільки приблизно було людей під час обідні та на похороні? На похороні архієрея і під час обідні було приблизно сто п'ятдесят осіб. За матеріалами слідства ви поширювали чутки, що покійний архієрей був святим. Чи правда це? Ні, таких чуток я не поширював. Скільки всього панахид ви відслужили на могилі архієрея Ганицького? Я відслужив на могилі архієрея Ганицького приблизно п'ятдесят панахид, служив і в церкві, і на могилі. Ви вірян агітували за те, щоб вони вимагали дозволу сільради робити вам подвірний обхід із молебнями. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році я сам пішов у сільраду в Сушкові з проханням дозволити мені служити по приходу, але мені відповіли, що не можна. Коли я послався на статтю Конституції, то мені підтвердили, що не можна. Я пішов у сусідню сільраду з цим самим питанням, але й там мені сказали те саме.
Незадоволений цим, я пішов до прокурора з цим самим питанням, але той мені відповів, що без дозволу ходити не можна. Я і не ходив. А перед травнем тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року церковний староста запитав мене, чи піду я по приходу. Я йому відповів, що якщо сільрада дозволить, то піду. Староста пішов до сільради, але йому дозволу не дали. Більше ніхто не ходив, і я нікого не посилав. Ви все своє життя присвятили служінню в церквах за переконанням чи з матеріальних вигод? Запитав священника слідчий. Я служу в церкві відповідно до своїх переконань, відповів отець Сергій. Вам відомо, що релігія, яку ви проповідували, є дурман для народу. Релігію я дурманом для народу не вважаю. Ви визнаєте себе винним у тому, що в травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вели агітацію, що архієрей Ганіцький святий, організували масові похорони і панахиди за покійним святим архієреєм, вмовляли народ, щоб той брав у сільраді дозвіл на обхід парафією з молебнями, що ви сварили керівників партії та уряду, вихваляли ворогів народу і агітували проти радянської влади населення? Винним себе не визнаю. Агітації проти радянської влади серед населення не вів, керівників партії та уряду не сварив, ворогів народу не вихваляв і населення за дозволом на обхід приходу в сільраду не направляв. вісьмого лютого слідство було закінчено, і шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року трійка ен ка ве ес засудила отця Сергія до розстрілу. Священник Сергій Любомудров був розстріляний двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і похований у невідомій спільній могилі на полігоні Бутово під Москвою.